Всім привіт! Сьогодні буде такий незвичний для мене формат відео, я буду малювати картинку і розмірковувати з вами на одне запитання. Ви на нього відповідали в коментарях. Чому я малюю? Давайте для початку почнемо з ваших відповідей. Я буду їх коментувати, додавати щось своє і так потрошечки будемо записувати. І так, чому я малюю? Тому що це відволікає. Дійсно, в наш час відволікатися це просто необхідно, тому що новини, події, ми живемо в суцільному стресі, тому арт дійсно це як заспокійливе, знаєте, як валер'яночка. Це навіть для мене інколи як втікти від реальності на деякий час, поки ти малюєш. І тому дійсно це просто необхідно. Якщо пам'ятаєте ще мирний час, коли ви приходили після важкого трудового дня, або після пар, після звичайного навчання, коли у вас просто от завал, нерви, кіпіш, і вам треба трішечки відволіктися, розслабитись, можна просто помалювати, просто якусь легесеньку, банальну картинку, і вона вам дасть скільки енергії, скільки якогось позитиву, скільки натхнення, що ви вже не будете відчувати себе таким прям вимученим. І в наш час от відволікатися саме малюванням – це, напевно, одне з такого, що потрібно робити, мені здається, по можливості навіть кожен день. Наступний коментар на це запитання був такий. Малювання допомагає розслабитись, привести думки до ладу. А ще хіба можна пройти повз ці чудові фарбочки і олівчики? Однозначно можу сказати, що повз фарби і олівчики неможливо пройти. <laughs> Просто неможливо. Однозначно, ця відповідь трішки пересікається з попередньою, там, де відволікає, розслаблятися, це, в принципі, плюс-мінус не те саме. Ще можу до цього додати, що був період в Україні, хто в Україні конкретно пам'ятає після десятого жовтня, що в нас почалося, і дійсно в той момент мене виручало малювання. Коли починалися такі затяжні, прям повноцінні повітряні тривоги, коли ти все чув, і я просто малювала, щоб просто відволіктись, розслабитись і просто забити. Ну, от просто, щоб не, не сидіти і панікувати, і накручувати, і читати новини, тому що я все одно, ну, нічого не можу вдіяти конкретно в цю хвилину. Тому я сиділа просто в коридорі, в коридорі просто малювала все підряд, все, що в мене було вообще збережено в галерею, те, що мені от зараз хотілося, під які фарби підходило, те і малювала. Ще можу сказати, що ем, на рахунок того, того, щоб розслабитися, це ідеально було б, знаєте, коли Вибираєте якийсь матеріал такий полегше, щоб не сильно там, можливо, навіть не акрил, а краще акварельку, сідаєте, там включаєте якийсь серіальчик ваш любимий, або просто музику в наушниках, картиночку на телефоні, з якої ви малюєте, і просто малюєте, просто з музикою в ушах, в вухах, або просто під любимий серіальчик. Це саме то, що розслабитись. Ще один такий міні-лайфхак, що коли от у вас немає натхнення, да, це стосовно того, що чи можна пройти повз ці чудові фарбочки-олівчики, можна просто зробити одне. Поприбирайте на столі, на своєму робочому столі, і залишіть одну картину, одну з останніх робіт, там, якщо це в скетчбуці, то відкритий скетчбук, який дійсно вам подобається ця картинка, вона є вдала, просто хай лежить відкритий на столі. І ви, коли будете, там у вас не буде натхнення, але вроді хочете помалювати, ви будете проходити повз і бачити, що яка лежить прикольна, чітка картиночка, і можна якось би помалювати, і це вас буде ще надихати, і ви будете малювати набагато так частіше. Це я зараз таке практикую. А ще стосовно фрази «привести думки до ладу», чи до ладу, як там <laughs> правильно взагалі, взагалі, як це сказати правильно, ну, неважливо. Дивіться, є така техніка, коли ви про щось думаєте, або вам важливо зараз вирішити якесь, ну, це не прям терміново і не прям таке питання життя, але просто вирішити якесь важливе запитання. Є така прикольна штука, коли ви просто сідаєте щось простеньке малювати, простеньке, це можуть навіть бути просто каракулі або якась максимально проста картинка, яка у вас точно вийде. Ви сідаєте, щоб ви не напружувалися, не думали, як це малювати. Ви сідаєте і змальовуєте або малюєте просто каракулі. І під час цього малювання ви думаєте над цим питанням. Ви прокручуєте в голові, ви шукаєте рішення, але це все у вас буде за рахунок того, що ви під час цього малюєте. Ви не будете думати про це прям так, знаєте, нервово, глобально. Це буде трішки з меншим напором, так скажімо, думок. Але ви можете повноцінно зосереджитись на цьому питанні, і рішення до кінця того, як ви домалюєте картинку, прийде само собою. Це трішки таке з арт-терапії, що дійсно також мені інколи допомагає, коли я починаю стресувати, мені потрібно щось вирішити, і для початку це потрібно вирішити для себе в своїй голові, то малювання дуже допомагає раціонально підійти до цього питання, а головне не спішити, не приймати такі поспішні рішення, а повноцінно в голові для себе все вирішити, зважити, і дійсно варіанти ті, що виходять під час малювання, дійсно вони гідні вашої уваги, і вирішення питання приходить само собою. Тому це класна така прикольна річ, можливо, комусь стане в нагоді.
Наступна відповідь. Коли я малюю, я забуваю про все погане, в мене покращується настрій. Коли, наприклад, в мене щось болить, воно може перестати боліти, коли я малюю. Дивіться, стосовно того, що ну, коли тобі погано, ти хворієш там, наприклад, і малювати – це взагалі така крута річ, коли трішечки у тебе ще є на це, скажімо так, фізичні сили і здоров'я. Я також по собі знаю, що е, особливо це коли, знаєте, такі грипозні состояння, навіть коли трішки був ковід, і ти його переносив вдома, тобі ставало трішечки краще, то в тебе було просто таке, як це передати це <laughs> бажання якимось одним словом, малювати, просто неспинне бажання малювати, і навіть без різниці чим, просто щось малювати. Я пам'ятаю, в мене були такі багато таких випадків, особливо навіть коли вчилася в школі, коли ти заболієш якимось там грипом, знаєте. І я реально просто сиділа, малювала, коли мені було більш-менш, я просто навіть олівчиком малювала якісь картинки, якісь скетчі, і це так якось підтримувало здоровий дух. Забуваю про все погане, в мене покращується настрій. Це, знаєте, стовідсоткове малювання тобі тільки піднімає настрій. Навіть якщо у вас робота не вдалася, ви починаєте трошки псєшить, просто намалюйте якусь роботу простішу, легшу, яка у вас точно вийде, і ви тоді забудете про той невдалий ваш досвід. А через якийсь період часу можете знову спробувати намалювати ту картинку, і у вас точно вона вийде, тому що то було не час для неї. Ну, це я так завжди для себе кажу. Настрій піднімається на рази, навіть якщо ти сідаєш малювати з, прям з поганим настроєм, прям день тобі всього там жахливий, ти можеш намалювати саму звичайну малесеньку, просто милу картинку, і в тебе вже просто мега настрій, ти вже задоволений, ти забув про все погане, і це дійсно дуже круто, що малювання має такі властивості, скажімо так. І наступний комент: я малюю, бо мене це заспокоює, я ще відображую те, що відчуваю. Я люблю малювати. Можливо, знаєте, ви скажете, у тебе трішечки повторяються коментарі, але я хотіла дійсно взяти всі коментарі, які мені писали, які відгукуються, бо ну, для мене, знаєте, це важливо. Канал маленький, хочеться приділити увагу кожному. Мені тут, знаєте, таке цікаво почути від цієї дівчинки, я відображаю те, що відчуваю. Я не знаю, буде вона дивитися це відео чи ні, але напиши, будь ласка, якщо ти дивишся це відео, ти ну, зображуєш конкретні прям події, які тебе ну, бентежать, те, що ти відчуваєш, це може бути і хороше, і погане, чи ти просто образно передаєш свої відчуття через якусь картинку, ну, змальовану чи власно придуману, бо Особливо для мене, я конкретно відображую те, що відчуваю, це для мене відгукується саме тоді, коли якась подія прям, знаєте, мега позитивна, я хочу її зберегти не тільки в себе, ну, в голові, в пам'яті, а й ще на папері, і зобразити, зобразити це так, як я бачу. Ну, в основному я намагаюся намалювати прям реалістичну таку більш-менш картинку, щоб потім, коли листати той скетчбук або ті свої роботи, знаєте, це як для мене як фотографія. Тільки фотографія не несе прям такого відгуку, як особистий малюнок намальований. Раніше я ще малювала, якщо якісь їздила на якийсь відпочинок, прям такий, знаєте, не на luxury, скажімо так, а десь аля якась дача, природа, Дніпро, щось таке забите. Я дуже малювала студова, любила малювати студова пейзажі, і це зберігалося у мене, як знаєте, як пам'ять. І коли я їх знаходжу, для мене це прям, ну, занадто, як то кажуть, занадто емоційно і краще, ніж фотографії. Тому цікаво, що для тебе тут конкретно відображую те, що відчуваю. І, знаєте, затронувши знову таку тему, є в арт-терапії це те щось такого більш негативного, те, що тебе бентежить, ти його можеш якимось символами, якимись образами намалювати, наприклад, свої страхи порвати, викинути. Я це знаю і чула неодноразово від психологів. Але, ну, це як прям така допомога, чому б і ні. Але все-таки оці позитивні моменти зберігати на папері, намальовану власноруч, оце, мені здається, прям кайф. Ну, особисто для мене. Дякую, що подивились моє відео. Я не очікувала, що воно буде настільки довге. В принципі, чому я малюю, я навіть розказувала трішечки в ваших коментарях. Я повністю з усіма погоджуюсь. Доповніть, що ще можна сказати на цю тему в коментарях. Напишіть, як вам взагалі відео, як вам тема, чи робити такі якісь підкасти, і взагалі ваші думки стосовно того, що я тут вам пороздумувала, <laughs> скажімо так, чи погоджуєтесь ви з цими думками. І напишіть також, хто ще написав в коментарях, що для вас малювання, чому саме ви малюєте. Всім дякую за перегляд.